Шановний пане прем'єр-міністре, шановні члени делегації, шановні журналісти, дорога Одеса. Передусім я хочу подякувати вам, пане прем'єр-міністре, та усій Греції. Хочу подякувати за допомогу нашій державі і суспільству у захисті життя. А сьогодні ми з паном прем'єр-міністром тут, в Одесі, ми зустрічаємося. Я хочу подякувати, Кіріакос, тобі особисто за те, що ти приїхав зі своєю командою і підтримати Україну, підтримати Одесу. Це дуже важливо і дуже символічно. Ми сьогодні були з прем'єр-міністром на проспекті Добровольського, тут в Одесі, на місці влучання російського шахеда в житловий будинок, звичайний житловий будинок, і який тепер зруйнований. Ми вшанували пам'ять загиблих, дорослих і дітей. І один той російський удар забрав життя 12 людей, серед них 5 діточок. Марк, йому було 3 роки, Тимофій, йому було всього лише 4 місяці, а Єлизавета, їй ще й року не виповнилось, і вона загинула разом зі своєю мамою. Сергій, Злата, їм було 9 і 8 років. Ось проти кого воює Росія. Мої співчуття рідним та близьким. І подібні російські удари дронами, ракетами продовжуються щодня і щоночі. Лише за минулу ніч, лише тут, в межах тільки Одеської області, вдалося збити 20 шахедів, а загалом по країні за ніч було більше 30. І, на жаль, не всі були збиті, були і влучання. Сьогодні вранці по Одесі було завдано чергового удару, і саме це реальна сутність дій Росії, постійний терор, і кожен збитий шахед, кожна збита російська ракета, кожен знищений російський військовий літак – це врятоване життя людей, врятовані будинки, врятована інфраструктура. І саме тому Україні так потрібна допомога із ППО, і з іншою зброєю. І Україна захищає життя своїх людей і свою незалежність. Я вдячний кожному лідеру, кожній державі, які нам допомагають. Сьогодні я поінформував прем'єр-міністра Греції про загальну ситуацію для нашої оборони, про наші потреби. Ми обговорили, якими засобами ми можемо ще розширити простір безпеки у Чорному морі, як можемо додати захисту Нашим людям, і військовим, і цивільним, усім містам. Допомоги і захист усім містам, зокрема Одесі. Ми потребуємо більше ППО, попри всі складнощі, ми відкрили море для руху суден, змогли зняти абсолютно злочинну російську блокаду наших українських портів. Станом на сьогодні ми наближаємось до обсягу 30 мільйонів тонн вантажів, опрацьованих для експортного морського коридору. У час повномасштабної війни це дуже серйозний, вагомий результат, якого вдалося досягти завдяки сміливості наших людей та виграним Україною боям у нашому Чорному морі. Абсолютна більшість мішені Росії – це звичайні цивільні об'єкти, будинки і церкви, інфраструктура і школа, університети. Все це потрібно відновлювати. І ми сьогодні говорили про це з прем'єр-міністром, і ми запрошуємо Грецію та грецькі компанії до відповідної роботи, і це додасть обом нашим народам сили, новим економічних, соціальних можливостей, нові робочі місця. В умовах захисту проти терору економічна взаємодія, вона завжди збільшує можливості фізичної оборони. Я хочу подякувати сьогодні Греції за готовність взяти участь у відновленні нашої культурної спадщини, зокрема і в Одесі, яка має такий зв'язок із грецькою історією і культурою. І не можна дозволити путінській ненависті знищити все це, нашу Одесу, нашу країну, нашу Європу. Дуже цінуємо, що Греція підтримує роботу щодо формули миру. Пан прем'єр-міністр Міцотакіс підтвердив свою підтримку і участь у саміті миру, який ми організовуємо у Швейцарії. Важливо, щоб Греція проявила лідерство в глобальних зусиллях для справедливого завершення цієї війни і повного відновлення сили міжнародного права. Завдяки формулі дипломатія має шанс. Я радий сказати, що ми з Грецією також почали підготовку двосторонньої угоди щодо майбутніх безпекових гарантій і щодо нашої співпраці в цьому. Я сподіваюся, що невдовзі наші команди підготують угоду для підписання. Ми маємо зафіксувати у ній досягнутий рівень співпраці та підтримки на цей рік і також на наступний. Саме довготривала співпраця дає найкращі результати. Також в цьому році ми маємо максимально активно працювати, щоб зменшити здатність Росії фінансувати агресію. Чим менше буде у Путіна грошей, тим менше він зможе вбивати людей. Він не хоче ніякого миру, не хоче ніякої дипломатії, тому потрібно і надалі посилювати санкції. Санкції за цей терор проти Росії і Санкціонувати вбивць за все, що вони наробили. Важливо допомагати нашій обороні, важливо обмежувати економічний потенціал російського терору і російських терористів. Важливо підтримувати роботу Міжнародного кримінального суду та протидіяти російській дезінформації. Кожен день має наближати справедливий мир. І я хочу подякувати тобі, Греція. Дякую за підтримку вам, пане прем'єр-міністре, за відчутну допомогу заради миру. І хочу подякувати за твій візит. Дякую тобі дуже і подякувати Одесі і усім в місті, хто тримається, хто дбає про ближнього, про всю Україну. Слава Україні!
Αξιότιμε κύριε Πρόεδρε,
Дорогий президенте Володимире, я дякую за теплий прийом. Я хочу насамперед висловити щирі співчуття через огидний російський обстріл кварталів Одеси, який стався недавно, 2 березня. Своє обурення діями Росії, спрямованими проти вашої країни, ми висловлювали неодноразово. Такий рівень жорстокості, жертвам якої стають мирні громадяни, викликає сильний смуток та обурення. Сьогодні я, коли був в Одесі і переміщувався містом, я був вражений, тому що з одного боку це страшна картина руйнувань від атак Росії, а з іншого боку це незламність та сміливість українського народу. Я ще більше зворушений через те, що знаходжуся зараз в місті, яке є пам'яткою світової культури. Саме тут організація «Філікі Етерія» запалила смолоскип грецької революції, і гаслом цієї революції було «Свобода або смерть». І зараз це місто є символом опору, а український народ боронить свою свободу з таким самим гаслом на вустах. Крім того, разом з Маріуполем Одеса багато століть була ключовим пунктом поширення діаспори грецької на узбережжі Чорного моря. І я з великою приємністю зустрівся з представниками грецької діаспори, які є живим продовженням цього тривалого зв'язку.
Оскільки в наш час, наші дні це місто є зразком опору російському вторгненню та окупації, це вдвічі збільшує зв'язки, які пов'язують наші країни, суспільства та спільний історичний шлях. Моя присутність тут віддзеркалює повагу, яку відчуває весь вільний світ до вашого героїчного народу. Одночасно підкреслює вона обов'язок Греції бути на боці українського народу, підтримувати прагнення захистити свою землю, суверенітет та гідність мільйонів співгромадян. Це є цілком принциповою позицією, і ми послідовно притримуємося її з самого початку, як на рівні двосторонніх відносин, так і в межах європейської спільноти та ООН, адже в 21 сторіччі в самому серці Європи не може точитися настільки кривава війна. Насильство не може порушувати міжнародне право і визнані ним кордони та територіальну цілісність. Ви добре знаєте, шановний Володимире, що моя країна упродовж багатьох років захищає мир, відкидаючи ревізіонізм, який не витримує критики. Більше того, вона сама неодноразово стикалася з агресією. У той час, коли авторитаризм та деспотія лишають чорні плями на карті світу та на карті нашої європейської культури. Тому інше пояснення участі Греції в підтримці Європою оборони України не потрібне. Це багатостороння спроба допомогти вашій країні вистояти і відновитися проти того, що коїться 2 роки останні. І Європейський Союз уже виділив за минулий рік більше 100 мільярдів євро, і Греція тут є однією з перших країн, оскільки тому що підтримка України має тривати і наступні. Ми маємо придумувати способи продовження і планування продовження підтримки. В Афінах відбувся спільно з Європейським банком така конференція відновлення України, в якій взяли участь десятки компаній. Наші порти, насамперед порт Олександруполі, перетворилися на важливі центри, хаби для перевезення вантажів з та в вашу багатостраждальну країну. І, звісно, Одеса є регіоном, в якому ми в першу чергу прагнемо зосередити грецькі відновлювальні програми. Отож, ми підтримуємо євроінтеграційний та євроатлантичний напрямок руху вашої країни, вважаючи, що умови вступу Вашої країни принесуть користь усім українцям. Це доводить досвід усіх країн-членів ЄС. Тому ваш рух до європейських структур має прискоритися. І нарешті, пане президенте, ми абсолютно підтримуємо вашу формулу миру, яка складається з 10 пунктів, і ми готуємося відвідати саміт за мир, який незабаром відбудеться в Швейцарії. Ми будемо там не лише тому, що надія на мир потрібна. Ми будемо там тому, що надія на мир потрібна не лише Україні, а всій Європі, і весь світ її потребує. Дорогий Володимире, дякую за гостинність. Греція продовжить підтримувати Україну. Це справедлива боротьба за незалежність і цілісність, і те, що я зараз перебуваю в Одесі, означає, що грецька присутність в цьому місті була завжди і завжди буде, бо так цього хоче наша спільна історія.
Ви сьогодні були біля зруйнованої багатоповерхівки, де загинуло 12 людей. Як сьогодні можна захистити небо над Одесою ще більше? Дякую.
Дякую за запитання. Мені здається, що ми з Кіріакосом не тільки чули, ми бачили сьогодні, а це відповідний удар. Ну, ви бачите, з ким ми маємо справу, їм все одно куди бити. Я знаю, що сьогодні були жертви. Всіх ще деталей не знаю конкретно, але знаю, що є жертви. Знаю, що є загиблі, є поранені. Чи це удар, мої співчуття, будь ласка, прийміть. Але ви бачите, все одно є це військові або цивільні, хто б не був, є гості міжнародні. Цим людям все одно. Вони або з глузду з'їхали, або вони повністю не контролюють, що їх терористична армія діє. Ось що ми бачимо. Це говорить про те, що нам потрібно передусім захищатися. Краще всього це система протиповітряної оборони. Ми розуміємо, що треба робити. Є весь план у наших партнерів. Ми потрішки посилюємось, повільніше, ніж хотілося. Але, на жаль, це те, що є. Але те, що ми посилюємось щоденно, це також факт. І на сьогодні без якихось фантазій і без глобальних планів нам треба захистити своє небо. Є конкретні держави, у нас є списки, що в цих державах є. Ми боремось над тим, щоб вони виділяли це. Це не питання якогось особливого дефіциту. А В світі. Цього небагато, але тим не менш є розуміння, де це знаходиться. Ми надіємося, що ми зможемо пробитися до партнерів і отримати більше. Дякую.
Я хочу запитати, що ви можете сказати скептикам української перемоги, що ви можете сказати? Це питання для двох, для вас двох. Що може сказати Греція, що може сказати Україна?
Я думаю, якщо чесно, що навпаки 2 роки достатньо, щоб зрозуміти, що це війна на виживання. І якщо ми не будемо захищатись, Україна не виживе. І якщо Україна не виживе і не вистоїть, то ця війна піде далі, тому що ми маємо справи, військові справи з людиною неадекватною, яка не бачить фіналу і яка до своєї смерті буде в Кремлі. І тому мені здається, що тут питання не про скепсис, а питання про загрозу. Загроза, яка є Російська Федерація, яка загрожує всій Європі. Всім потрібно не втомлюватися, навпаки, бути міцнішими, ніж це було в перший рік. А ті, хто дуже втомлюється, ну нехай приїдуть сюди, ось до цього собору, і помоляться, що війни немає в їх державах. Помоляться за Україну.
Με την Οδησσό και όχι το Κίεβο.
Під час спілкування з президентом Зеленським я багато дізнався про те, що таке перебувати на першій лінії цієї війни, тому що він саме там. І війна ця відлунює в нашій свідомості, тому що це війна за незалежність. І Філікі Етерія, яка знаходиться в Україні, яка заснувалася в Україні, це є прикладом того, тому що саме вона повела греків до незалежності. Для того, щоб подивитися на прагматичні речі, Одеса є унікальним портом, і, відповідно, ці можливості треба використовувати. Я хотів би, щоб Греція сприяла і розвивала можливості цього порту для того, щоб кошти, які отримуються від перевезень, від використання, посилювали українську економіку і допомагала Україні воювати.
Я справді вважаю, що ця війна стосується всіх, тому що кілька років тому ще це не було зрозуміло. Так, в серці Європи почалася війна, але європейці не усвідомлювали, що це таке і до яких меж вона може дійти. Ми бачимо, що ця війна порушує всі правила і, відповідно, ми не можемо бути нейтральними, ми не можемо мовчати, тому що захист України зараз є захистом ядра українських цінностей. І зараз те, що говорить президент Зеленський, дуже часто показує, що таке справжні демократичні цінності. Ми маємо всі згуртуватися для того, щоб захищати Україну. Кожна країна докладати своїх зусиль для допомоги України, для того, щоб допомога Україні була стабільною, щоб не було перерв і все, що потрібно, постачалося.
Володимире Олександровичу, ви вже говорили про постачання ініціативі, у чеській ініціативі стосовно боєприпасів і артснарядів. Там, здавалося, йшлося про 800 тисяч одиниць. І ото питання до пана грецького прем'єра: де ви знаходились у той момент, коли по Одесі в чергове сьогодні серед білого дня було нанесено удар, здається, ну, поки що не підтверджено, це було балістичне озброєння. Де ви були в той момент і що ви, власне, відчули?
Yeah, please.
Ήμασταν στο λιμάνι της
Ми знаходилися в грецькому порті. Президент Зеленський і його штаб нам показував і пояснював значення порту і те, що робиться для того, щоб відновити і посилити значить, шлях морський український, і яку шкоду зазнав під час атак. І вже в самому кінці ми почули звук сирен і вибухи, які були дуже близько від нас відбулися. Ми не встигли піти в якесь захищене місце, і тому це дуже-дуже вражаючий досвід. Ми розуміємо, що ця війна стосується всіх. Немає людей, які знаходяться поза цією війни. Ця війна не милує нікого, тому що ми знаходимося в прекрасному місці з культурними пам'ятками, і вони можуть тут бути зруйновані саме тому, що Україна протистоїть такому варварській силі.
Точно позитивний прогрес, але позитивний результат ми зможемо оцінити тільки коли Відповідна кількість снарядів, ви праві щодо кількості. Так ось, коли ці снаряди будуть в Україні, тоді це буде остаточно правильний для України результат. Що стосується альтернативи до цього дефіцитного 155-го калібру, є на сьогодні тільки дрони. Це відбувається у нас, зростає виробництво, це єдина поки що альтернатива дефіциту артилерії. Але є інші. Коли ми говоримо про дефіцит, є інші види зброї, вони є у наших партнерів, далекобійна зброя, і ми розуміємо, що вона є. Але мені здається, що тут не може бути, знаєте, як сказати, дефіциту сміливості. Тому що якщо ми вирішили щодо територіальної цілісності України, щодо захисту України, захисту нашого суверенітету, захисту наших людей, то не треба, мені здається, дуже довго вагатися, а робити відповідні кроки вперед. Дякую.